Копає. Ну, вона легко копається.
Ну, так я ж тобі за це й кажу.
Диви, яка. Легко викопана. Того не росте. Каже, чого не росте коренева система?
Вона висить. Їй не, не, да, їй нема опора, немає її.
Вона висить.
Що ви, напевно, ну, тут була дисковка хороша.
Була, звісно. Ну, та що посіяти нормально. <laughs> Хороша, ну старалися, понімаєш.
Ну, сто, сто відсотків не на п'ять сантиметрів.
Ну, якщо залізли сошники на десять, то, мабуть, десь не на п'ять. Угу.
Надо гладкі котки, є у вас?
Так, котки є гладкі, не знаю. Гладких немає, да? У нас є кільчатошпоровий коток. Але він же ж не...
Ні, треба гладкий коток. Якщо зараз прикоткувати, тому що вона підвища ця пшениця, плюс та, що глиб, глибоко посіяна, піднята почва.
Ага. Я поняла.
Якщо ми її прижмемо, ми швидше запустимо кореневу систему. Ну, тобто нам треба контакт дати. Спочатку дамо азот і ззаді прикоткуємо.
Угу.
Зараз десь.
А якщо піде дощ, воно не запливе потім?
Ні.